Вітаю у лабораторії природи. Тема нашої лабораторної роботи – корінь, види коренів, кореневі системи. Наша мета – дослідити і порівняти будову різних типів кореневих систем. Ти бачиш кореневу систему стрижневу, це коренева система полину, мичкувату, це маленька рослина кукурузи, а також змішану кореневу систему, це помідор. І ще ми розглянемо уважніше кореневу систему квасолі. Що таке коренева система? Коренева система – це сукупність усіх коренів рослини. Пригадай, що корені поділяються на головний корінь, це корінь, який першим відростає із насінини, бічний корінь, який може відростати від головного або додаткового, і додатковий корінь, який відростає від стебла, листків та інших органів, окрім кореня. Розглянемо ближче стрижневу кореневу систему. Якими коренями вона утворена? Ми бачимо чітко видно головний корінь. Від нього відходять бічні корені, додаткових тут немає. Отже, стрижнева коренева система утворена головним та бічними коренями. Мичкувата коренева система. Головного кореня у ній ми не бачимо, але бачимо декілька додаткових коренів, які відходять від основи стебла. Від додаткових коренів відростають бічні. Отже, мичкувата коренева система утворена додатковими та бічними коренями. Змішана коренева система утворюється у рослин, які підгортають. Це, наприклад, помідор. Ми бачимо чітко, що видно головний корінь, від нього відходять бічні корені, але через те, що рослинку підгортали, в неї бачимо добре розвинені додаткові корені. Вони розвинулися через те, що постійно нагортали ґрунт на нижню частину стебла. Оці додаткові корені, вони ось такі густі, вони отримують поживні речовини із верхнього найродючішого шару ґрунту. Отже, змішана коренева система утворена як головним коренем, так і бічними і додатковими коренями. Давай розглянемо уважніше кореневу систему квасолі. Чим вона для нас цікава? У неї стрижнева коренева система, але зверни увагу, що на коренях ми бачимо такі потовщення, бульбочки. Вони утворилися внаслідок діяльності бульбочкових бактерій. Бульбочкові бактерії, вони є симбіонтами коренів бобових рослин. Вони здатні захоплювати азот повітря і перетворювати його у сполуки до нітрогену, які є доступними для рослин. Тобто бульбочкові бактерії синтезують добрива для рослин. Тому бобові культури, вони збагачують ґрунт поживними речовинами.
Отже, ми з тобою порівняли різні типи кореневих систем, подивилися їх зовнішній вигляд і зробили певні висновки з нашої лабораторної роботи. А я бажаю тобі успіху у подальших дослідженнях.